Чи правда, що всі старші люди занудні, несучасні, хворі, не люблять розважатися і не подобаються собі у дзеркалі? Звичайно ж, ні. Давно вже пора перемінити своє ставлення до людей старшого віку, до старшання, старіння та всіляких хронічних хвороб. І не просто взяти і перестати хворіти, а збагнути, що з нами відбувається, які є ризики та можливості у старшому віці. І про це чудово описала у своїй книзі Дарка Озерна. Книга для дорослих «Як старшати, але не старіти». Автор не пропагує якихось чарівних методик чи пігулок, ні, а безустанно наголошує на здоровому способі життя. Це і фізична активність, і правильне харчування, і відмова від шкідливих звичок. Звичайно, втрачати молодість, красу і розум – це страшно. Тому ця книга – це є перший крок до того, щоб зберегти все те, що ми маємо. Книга написана дуже жартівливо, дотепно, розумно і саме головне, що не відірвана від нашої української реальності. Тож читаємо і старшаємо.